Я не планував зіткнутися віч-на-віч зі своєю потенційною смертю, коли почав прогулянку тієї холодної пізньої грудневої ночі. Моїм наміром було не більше, ніж знайти щось, щоб вгамувати апетит моєї вагітної дружини. Я дуже люблю свою Христину. Мені здається, я закохався в неї в перші кілька хвилин після першої зустрічі, яка об'єднала нас. Я був один багато років, перш ніж мої друзі взялися за організацію побачення наосліп. Я завжди відкараскувався від подібних авантюр, але навіть такого інтроверта, як я, час від часу може поглинати самотність. Бути поруч із нею було справді приємно, і я був вражений, виявивши, що у нас так багато спільного. Я вважаю, що маю доволі своєрідний смак, відтак мені завжди було важко будувати стосунки. Важко було уявити, що друзі здатні познайомити мене з моєю спорідненою душею. Ми одружилися вже через кілька місяців після нашого знайомства. Я хвилювався, що ми трохи поспішаємо, але, як виявилося, дарма. Я ніколи не був таким щасливим у своєму житті, як у шлюбі. З роками наше кохання одне до одного лише посилилось, і коли вона завагітніла, ми були надзвичайно щасливі від думки про появу нового члена родини. На жаль, моя бідолашна Христя пережила деякі ускладнення протягом останніх кількох місяців і була здебільшого прикута до ліжка. Я робив усе можливе, щоб бути люблячим і уважним чоловіком, якого вона потребувала в цей тривожний час. Але це, звісно, залишало мало місця для мене. Я відчував, що мені бракує часу, аби побути наодинці зі своїми думками, що мені, як інтроверту, було життєво необхідним. Тож, коли вона пізно вночі захотіла смаколиків, я був більш ніж радий взяти на себе зобов'язання вирушити на полювання. Вона вагалася, чи дозволити мені піти, оскільки було вже досить пізно та усі магазини зачинені. Я ж запевнив її, що зможу щось знайти. Але вона все одно практично благала мене залишитися вдома.
Останнім часом у нашому маленькому містечку сталася низка вбивств, але жертвами були переважно жінки-брюнетки. Четверо темноволосих жінок і троє чоловіків, якщо бути точним. Наш дільничний побоювався, що це справа рук серійного вбивці, але він просто передивився кримінальних передач. Можливо, я надто поспішив, відкинувши його підозри, але я мав надто велике бажання ненадовго втекти з дому. Я пообіцяв жінці, що буду тримати телефон під рукою, якщо я їй знадоблюся, перш ніж поцілувати її в чоло і піти в ніч. Можливо, для мене було розумніше озброїтися чимось страшнішим, ніж мій надійний кишеньковий ніж, але я не надто хвилювався. Це був не перший раз, коли я відважився збігати в магазин вночі, аби купити щось смачненьке. Отже, я пішов на прогулянку, залишивши засніжену машину припаркованою. Звісно, якби я вирішив сісти за кермо, це пришвидшило б мою подорож, але я не великий прихильник їзди по слизькій дорозі. Крім того, прогулянка дасть мені набагато часу, щоб трохи насолодитися самотністю, подумав я. Відійшовши від дому досить далеко, я закурив. Моя дружина не дуже любить цю звичку, яка є частиною мого життя з підліткових років, але це не заважало мені насолодитися цигаркою, коли я мав нагоду. Це була ще одна річ, яка останнім часом траплялася значно рідше. Є й гірші речі, які люди роблять за спиною своїх коханих, тому я не був обтяжений почуттям провини. Однак у неї неймовірний нюх, тому я завжди тримаю дезінфікуючий засіб для рук і маленьку пляшечку одеколону в кишені куртки для таких випадків. Зазвичай у такі ночі вона надто відволікалася на ласощі, які їй приносив, тож курив я чи ні, вона не знала, або принаймні я так думав. За п'ятнадцять хвилин я проштовхнувся крізь двері маленької продуктової крамнички. Це був пристойний магазинчик, прикрашений різдвяними вогниками. Я обійшов коридор із закусками, поки з динаміків над моєю головою лунала Вірка Сердючка. Власник магазину та мій старий приятель Ярослав мав жахливий музичний смак, але направду був хорошим хлопцем. У цю годину в магазині було лише двоє людей. Літній чоловік, який дряпав лотерейні квитки монетою, і ще один хлопець позаду та товстій зимовій куртці.
Я не бачив його обличчя, але він чомусь здався мені підозрілим, адже безцільно роздивлявся вітрину. Не знайшовши нічого, що відповідало б бажанням моєї дружини, я пройшов трохи далі. Зрештою, я схопив пару шоколадок Рошен, вафлі та зефір. Побачивши мої наїдки, Ярослав, що стояв біля прилавку, засміявся. «Хочеш трохи інсуліну?» «Потрійний удар», – відповів я з посмішкою. «Чи це Христя зголодніла?» – запитав продавець. «Звідки ти все знаєш?» – посміявся я. «Яр, ти знаєш цього хлопця?» – спитав я, кивнувши головою у бік чоловіка в чорному худі, який усе ще стояв у протилежній частині крамниці. «Ніколи його не бачив», – відповів Ярослав, простягаючи мені пакет із ласощами. «Просто будь обережний, чоловіче», – сказав я. «Не турбуйся, брате», – сказав мій знайомий, підморгнувши, стукаючи стволом обрізаної рушниці по прилавку. Я просто посміхнувся йому, коли взяв у нього опуклий пластиковий пакет. «З прийдешнім, Яр», – помахав я рукою, прямуючи до дверей. «Навзаєм, чоловіче», – відповів він. Холодний вітер практично вдарив мене в обличчя, коли я відчинив двері. У крамниці було майже задушливо, і я забув, як холодно на дворі. Я мав надію, що зібрані мною смаколики припадуть до душі моїй Христі. Незважаючи на те, якою важкою була її вагітність, вона рідко просила про що-небудь. Інший магазин, який міг би бути відкритий у цю годину, був за пару кілометрів звідси, тож я вирішив повернутися додому, щоб сісти за кермо та з'їздити ще й туди. Я повернувся спиною до крамнички Ярослава і почав свою подорож. Я вирішив додати собі святкового настрою, видобув навушники з кишені куртки та натиснув плей навпроти однієї з композицій власного різдвяного трек-листа. Можливо, це був не найкращий вибір, щоб налаштувати світ навколо себе на святкову хвилю. Ймовірно, я мав би більше звертати увагу на те, що відбувається, коли йшов по засніженому тротуару під щедрик від ВВ. Це була моя власна провина, що я навіть не помітив цього. Але сталося те, що сталося. Щось вдарило мене по потилиці, і я одразу втратив свідомість. Я не можу точно сказати, скільки часу я був непритомним, але коли мої очі знову відкрилися, я виявив, що прив'язаний до холодного металевого столу у темно освітленій кімнаті.
Шкіряні ремені були застебнуті на кожному зап'ясті та щиколотці, а мою куртку та сорочку хтось зняв. Було морозно, я бачив, як моє тремтяче дихання виривалося з рота, а моє серце калатало так сильно, що я бачив, як мої груди підстрибували. Через мить наді мною спалахнуло флуоресцентне світло. Не був впевнений, що зустріну ще когось так пізно, сказав голос позаду мене. Я збирався погодитись на старого, перш ніж ти увійшов, продовжував він, прогулюючись навколо металевого столу. Він спустив чорний капюшон, щоб відкрити худе обличчя з темною щетиною. Я б сказав, що йому було, можливо, близько тридцяти, густе кошлате волосся, довгий гострий ніс, бліда шкіра та бездоганно білі зуби, наскільки я міг роздивитися. Зараз він здавався вищим, ніж у магазині, але це могло бути лише результатом того, що я був прив'язаний до столу біля його талії. Я не хотів хапати хлопця за прилавком, я розгледів там камери безпеки. Вони точно зафіксували б, як я його витягнув. Чому я ніколи раніше тебе не бачив? Безтурботно сказав він, відмикаючи велику шафу в глибині кімнати. Подвійні двері відчинилися, показуючи асортимент особливо огидної на вигляд холодної зброї. Деякі прилади були довгими та вигнутими, деякі короткими та зубчастими, але всі вони виглядали до біса гострими. Цієї пори року не так легко вихопити людей, сказав незнайомець. Можливо, незабаром доведеться переїхати до більш населеного міста, розумієш? Він знімав верхній одяг. Я намагаюся подорожувати, рухатися. Не надто розумно затримуватися десь надовго з такими захопленнями, як мої. Він поклав куртку на стіл, що стояв біля задньої стінки, і потягнувся до фартуха, який висів на внутрішній стороні дверцят шафи. Не міг встояти перед спробою отримати ще один екземпляр до кінця року. Він зав'язав шнурок фартуха навколо талії, перш ніж вивчати вміст своєї добре озброєної шафи. На носі свято, тож я маю проявити трохи співчуття. Що скажеш? Запитав він, повертаючись до мене обличчям уперше після нашого знайомства. Хочеш, аби це сталося швидко та легко, чи хочеш, щоб я не поспішав?
Він говорив так невимушено, наче питав, що мені додати у хот-дог, гірчицю чи майонез. «Я можу трохи подумати про це?» – запитав я, знизуючи плечима, наскільки міг, будучи прив'язаним до холодного столу. «Можна, але часу у тебе обмаль», – відповів він, розреготавшись. «Отже», – продовжив він, витираючи очі тильною стороною долоні, все ще злегка посміхаючись. «Як це буде?» Я нахилив голову, наскільки міг, щоб дивитися своєму кату в обличчя. У його темних очах відчувався певний голод, але я чомусь подумав, що можу його зупинити, принаймні я мав спробувати. Я впевнений, що моя дружина вже хвилюється, але я припускаю, що ви не плануєте дозволяти мені повертатися додому найближчим часом. Тож швидко це не так боляче для мене, але не цікаво для вас. З іншого боку, ти будеш базікати всю ніч, він гаркнув, перериваючи мій хід думок. Ну, це відносно важливе рішення, сказав я. Боже милостивий, просто дай мені відповідь, або я виберу за тебе. Він підперезався. «Я не знаю», відповів я, що б ви обрали. Ну ти й клоун, сказав він, миттєво заспокоївшись від свого попереднього пригніченого стану. Він схопив підлокітник стільця, який стояв перед столом, і ковзнув ним по підлозі до столу. Він потер собі шию, сідаючи поруч зі мною. Я маю на увазі, я розумію, що ти намагаєшся сказати. Це справді важкий вибір. Правда? Відповів я, знову слабко знизивши плечима. Це головоломка, сказав він з напівусмішкою. Навіть дилема, зауважив я. У кімнаті запала тиша. А, думаєш, я не знаю, що ти граєш зі мною? Намагаєшся заговорити мені зуби? Одразу попереджаю, що не вийде, але валяй. Лежачи, обмірковуючи наступний крок, я помітив грудку в задній кишені. Незнайомець, мабуть, не подумав дістати мій гаманець, коли знімав мою куртку та сорочку, готуючись до нічних заходів. І, здається, він знехтував моїм надійним кишеньковим ножем, який, схоже, все ще лежав у іншій кишені. «Кинути монету?» – запропонував я, порушуючи мовчанку, сподіваючись на мить відволікти маніяка.
Це гарна ідея, він вигукнув, піднявши вказівний палець, ніби скандуючи Еврика. Він швидко звівся на ноги і практично пробіг невелику відстань між стільцем і курткою. Він нишпорив у кишенях, а я м'яко ковзав лівою сідницею в бік мого зап'ястя. Він як божевільний копався в своїй куртці та балахоні. Раптом чоловік пригнічено опустив руки і знову повернувся до мене обличчям. Жодних монет, трясця. Дідько, погодився я. Незабаром повернусь, сказав він, перш ніж попрямувати до дверей, у які він увійшов раніше. Не йди нікуди. <laughs> Я чув, як він захихотів, коли кинувся вгору по сходах. За відчиненими дверима я чув, як він порпався в ящиках. Я, не втрачаючи часу, намагався витягнути ніж із штанів. Нарешті я схопив його кінчиками пальців, почувши, як важкі та легкі предмети розлітаються по підлозі десь за дверима. Я витягнув свою обрану зброю і розкрив лезо. Я просунув його між ремінцем і зап'ястком і швидко почав прорізати ремінь. У той момент, коли згори пролунав радісний крик, за яким по сходах прогриміли схвильовані кроки, мені вдалося звільнити ліву руку, потім праву та щиколотки. Тоді я схопив ніж, знову ліг на стіл і приготувався вдарити, як тільки він наблизиться. Враховуючи той факт, що холодний сталевий стіл, на якому я лежав, був спрямований у бік від входу в кімнату, я можу лише припускати, що сталося на основі шумів, які я почув. Почулося гучне клацання, після чого з губ чоловіка вилетіло «Нарешті!». Зрештою, він повернувся з монетою. «Ну що, орел швидко, решка повільно». Чоловік підкинув гривню та уважно слідкував за нею у повітрі, збираючись спіймати. І як тільки я відчув, що він збитий з ладу, я скористався нагодою та, зістрибнувши зі столу, різко налетів на нього та, зробивши підніжку, змусив його впасти та вдаритися головою у підлогу та знепритомніти. На жаль, перерізавши лівий ремінь, я не міг пристебнути всі його кінцівки. Тому я просто перерізав кілька сухожиль на його передпліччі, коли він спав. Мені вдалося знайти свою сорочку та куртку, які були кинуті на підлогу в кутку кімнати.
Мого телефону ніде не було, я міг лише припустити, що мій мобільний лежить десь на узбіччі дороги, де мене викрали. Тож, порившись у куртці незнайомця, я дістав його старий кнопковий телефон. На щастя, я пам'ятав номер Христі з моменту нашого першого офіційного побачення. З його пристроєм у руках я нарешті зміг перевірити, котра година. Побачивши, що було чверть на п'яту ранку, я майже не сумнівався, що моє кохання буде межувати з шаленістю після мого запізнілого повернення додому. Незважаючи на те, що я дзвонив з незнайомого номера, вона дуже швидко відповіла і, як і передбачалося, була на межі сліз, коли почула мій голос. Я повідомив їй, що сталося, і запевнив, що буду вдома, як тільки зможу. А ще вибачився за те, що не зміг дістати смаколика, якого вона по-справжньому прагнула. Та пообіцяв, що принесу їй додому дещо інше. Серце темноволосого чоловіка, який наразі лежав прикутим до холодного металевого столу. Останнім часом вона жадала лише брюнеток, але все ж була в захваті від неочікуваної закуски. Бути одруженим з вовкулакою нелегко, але кохання така річ, ну ви самі знаєте. Тим більше, що через вагітність вона не могла полювати протягом останніх кількох місяців. Треба сказати, що велика кількість інструментів, до яких я зараз мав доступ, значно полегшила б мені роботу. Хоча я дуже вправно володів своїм вірним кишеньковим ножем, з його допомогою мені завжди важко пролізти через грудину, особливо в ці холодні ночі, коли я ледве відчуваю кінчики пальців. «Я скоро буду вдома, Люба», – сказав я Христині. У цей час чоловік, прив'язаний до столу, стогнав, повертаючись до тями. Скільки ж нецензурної лексики та скиглення я вислухав, коли він зрозумів, що ми помінялися місцями. Я натягнув його фартух і зав'язав шнур навколо талії. Ти хочеш, щоб це було швидко і легко, чи мені варто не поспішати? Нічого не кажи, я знаю, жереб усе вирішить. Я підняв монету з підлоги. Я не міг приховувати усмішки, адже знав, що скоро повернуся у люблячі обійми коханої дружини.